Людмила Степанишина. Чорно-білі фото. Я дуже люблю чорно-білі фото. Вони дитинство згадують мені. На них дивилась і питала в бабці, хто то? Це хтось чужий? Чи, може, хтось з рідні? Бабця їх карточками, пам'ятаю, називала. Всі родичі були зображені на них. В серванті, в ящичку картонному ховала. Дід, як зіницю ока, їх також беріг. Раніше фото були паперові. Кожен як міг, так карбував життя своє. А зараз гарні, професійні, кольорові, та не такою цінністю вже є. От зараз молодь ну не ступить кроку, фотографує в телефон усе підряд, а селфі спереду себе і збоку показує всім макіяж і свій наряд. Ті фотографії тепер друкують рідко, бо зараз флешки, телефони, USB, та й забуваються сучасні знімки швидко. Може, не у всіх? Це я так суджу по собі. Усі ці пристрої, на жаль, недовговічні, не повертають мені молодість мою. То час від часу, то у липні, то у січні я чорно-білі фото із серванту дістаю. Шкода, що вже немає в кого запитати, хто там зображений на деяких із них. Та все життя я буду пам'ятати тих, хто немов зіницю ока їх беріг.